Не буде править партія, яка проти народу. А це саме так. Я разом з Олександром Івановичем і з Ільїною Галиною Васильівною ми створювали партію регіонів тут в районі. Але коли я почув і побачив тих людей, які очолили цю партію, я зразу вийшов. Зразу я вийшов з цієї партії. Це було давно. Але я тоді ще розумів, що ця партія приведе до братовбивства, приведе до тої ситуації, яка сьогодні є в районі. Наша пропозиція, наша вимога: чим швидше наші керівники партії регіонів в районі подадуть заяву і вийдуть з цієї партії, тим чище в них буде совість і тим краще про них будуть думати їхні діти і внуки. Тому що ця партія по локоть в крові, по локоть в крові вбиті люди, їм не простить ніхто і ніколи ці смерті тих людей. Я там був, я простояв 11 днів разом з нашими людьми, я бачив очі тих людей, бачив надію тих людей. Їм, знаєте, як ото в війну говорили, нам отступати некуди, позаді Москва. Вони говорили, ми тут ляжемо, ми тут погибнемо. Нам що дома з голоду вмирати, що тут погибати. І до цього, на жаль, влада довела. Довела до цього, що наймані вбивці розстріляли людей. Розстріляли. Я закінчую свій виступ, можу говорити довго, але всі ми зайняті люди. Думаю, що Олександр Іванович прислухається до наших порад і якось я його розумію дуже добре, тому що він, знаєте, між молотом і наковальнею. Да. Там зверху сидять люди, які від нього вимагають своє, народ вимагає своє. Але, дивлячись у завтрашній день, керівники партії регіонів, керівники району повинні все-таки прислухатись до нашої думки. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям! Я радий, що ви знайшли час, прийшли, зустрілися. Я буду вам сильно вдячний, якщо ви вислухаєте мене. Я послухав, мені, звичайно, не сподобалися слова про те, що я тут смотрящий. Я тут не смотрящий. Мене вибирали депутатом районної ради, вибирали головою районної ради, да, Олена Миколаївна? Я законно, ну ви не вибирали, голосували другі, голосувала більшість.
Я не вибирала вас.
І головою районної адміністрації я став тому, і головою районної адміністрації я став тому, що партія, яку я очолюю, перемагала і перемагає на виборах.
Ми знаємо, яка більшість може голосувати. Голосніше говоріть, бо ви так вроді злякали.
І пользується на сьогоднішній день, у 2012 році, на останніх виборах до Верховної Ради, отримала абсолютну більшість. 38% голосів, більше, ніж всі інші політичні партії разом взяті. Це раз. Що стосується економічної ситуації в районі, за яке я вам відповідаю, я можу вам сказати. За минулий рік в районі отримано 170 тисяч тонн ранніх зернових і бобових, 70 тисяч тонн, 70 тисяч тонн соняшника і разом 240 тисяч тонн цих культур.
Це ж не мітинг ваш. Ви розкажіть, що ви робили для району, для дороги,
При 80 і так далі. Що стосується того, що я зробив, що стосується того, що я зробив для району.
для людей, для больниці.
Благодаря співпраці району, бізнесу, адміністрації, заробітна плата в реальному секторі економіки, це там, де люди, де не бюджетники, а де трактористи, механізатори, за минулий рік зросла з 1940 гривень до 2360. Це на 24%.
А ваша зарплата скільки?
На 20.
Скільки зарплата?
Моя зарплата 3300 гривень. Оклад.
А щедрий пекар як работає, нелегально щедрий пекар.
У кого? У кого? У кого конкретно?
У кожного, у кожного.
Покажіть конкретно.
В людях
Де? Куди?
Я не знаю, де з'їздили.
Я їздив у цьому році і в минулому році по...
Ви всі пушисті і такі біленькі, такі пушисті.
Шановні мої, шановні мої дорогі, я вам скажу, якщо вас цікавить,
А ми, виходить, бандити прийшли. Я без роботи, ви мене не приймали і не вигоните.
та ні, я вам
Я
Дай слово.
скажу, якщо вас цікавить мій особистий здобуток, мої достатки, то я вам скажу, я живу в хаті на Пушкінській 8, який я построїв на кредитні гроші ще до того часу, коли попав в районну адміністрацію і на завод СОМ.
можу сказати, що хочу.
Коли я був бізнесменом 10 років, поставив колгосп в ті часи, коли його почали ділити. Мене совісті присваювати людське не хватило, я написав заяву і пішов займатися бізнесом точно так само, як Василь Федорович.
А якщо ви нами, з народом, значить пишіть відставку.
Що стосується далі,
Та й все.
а я піду в відставку.
Ну що так тяжко? Ні, не в відставку, вийти з партії регіонів.
А як я вийду з партії, яка проголосувала за мене, яка...
Ви як громадянин України.
А як ви відноситесь до останніх подій?
Ви ж кажете, люди до вас, а ви кажете партія.
До останніх днів? Як люди чи партія голосувала?
Я, що стосується останніх, передостанніх подій, наша позиція чітка і ясна. Ще в перших числах грудня фракція партії регіонів в районній раді зібралася, обговорила тему, і ми це об'явили і в газеті, і везде. Партія регіонів, фракція партії регіонів у Веселиновському районі категорично засуджує примінення всякого насилля, як зі сторони влади, так і зі сторони інших.
Не згадуйте її краще. Не згадуйте цю партію на цьому мітингу.
Категорично засуджує.
Ви скажіть краще, що ви зробили, щоб не вбили цих дітей, 20-літніх. Що ви зробили?
Золоте зерно України побили.
Ці діти би народили нормальних українців, а не тітушок, що понароджували дебіли.
Ваші.
І не бандитів в погонах.
Я вам скажу так.
Покупляли зірочки. Бивша, блядь, мафія покупляла
Я, дорогий,
Де гроші?
зірки і сидить в погонах.
Де гроші Юлії Тимошенко і Лазаренко?
Та успокойся,
Наркобізнесами
Де гроші?
я тобі розкажу.
правлять.
Чому вони в Україну не
Шановні мої, я хочу вам сказати,
Скільки
що це велика трагедія, велика біль. Кожне людське життя, це величезна цінність.
Їде в Швейцарію,
Я особисто вважаю, що ніякий портфель, ніяка влада, ніяке місце не варте того, щоб гинули люди.
Бо він їсть красну ікру.
Якби
краще, ніж людей на столі.
Я ще раз повторяю, якби сьогодні хтось сказав мені, якщо він є Всевишній, сказав: Саша, напиши заяву, вийди з усіх партій і откажися від всіх власті навсігда. Ну хоч одне людське життя вернеться, чи з тої сторони, чи з другої.
Так вийдіть, вийдіть, щоб більше не проливалось. Іванович.
Я зробив би це без оговору.
Іванович, вийдіть, вийдіть, щоб більше смерті не було. Вийдіть.
Партія регіонів не винувата, що
Вийдіть із партії, щоб більше смертей не було.
Я думаю.
Він думає.
Ну що так тяжко написати заяву про вихід із партії?
Підождіть, дайте сказати.
Час. Сьогодні йдуть перемовини. Завтра, в будь-якому випадку, ви знаєте рішення Верховної Ради. Завтра будуть створені відповідні комісії. Я думаю, опозиція і представники тих сил, які ви довіряєте, будуть сьогодні чи завтра довкола влади. І всім буде дана належна оцінка.
Тоді ми побачимо.
Всім буде дана належна оцінка.
Стоять, віддають життя не для того, щоб знову залишилися ті провладні, які зараз, яких по локті в крові. Люди сказали насмерть, і ви бачите, сотні людей вже загинули.
Та в людей не було зброї.
400 ранених.
З палкою йшли.
Вони не для того стоять, щоб ви знову сиділи тут говорили, що зараз переговори. Вони не не з опозицією,
Ті мурахи боролися за життя, і їх вбили.
Ну, давайте так. Якщо ми говоримо за долю Веселинівського району,
За долю України зараз.
якщо ми говоримо за долю України, то сьогодні в Україні проживає 46 мільйонів чоловік. З них мають право виборчого голосу 32 чи 34.
46 мільйонів 4 роки назад.
От коли я узнаю, що український народ не хоче бачити партії регіонів, не хоче бачити Веселинівський район, мене тут, мене з креслом виносити не треба.
Ми цивілізовані люди. Ми не тітушки, що будемо ловити.
Бояться.
Ми цивілізовані люди.
Круглова, з Румянцем гроші там з карманів давали. Яке ви маєте право держслужбовців возити за Круглова? Чого ви
Я можу вам сказати одне.
Ви кричите, що я ходила в помаранчевому світері, та на мене косо дивилися.
Я можу вам сказати одне. В робочий день я повинен бути на роботі. А в вихідний день я такий самий громадянин України, як всі інші. Я можу їхати на пляж, я можу їхати в санаторій, я можу їхати на зустріч Кругловим.
Візьміть наших дітей больних з собою.
Я ні по кому не стріляв.
За ваші кошти.
Я нікого не стріляв.
Ми не можемо виїхати.
А може пора вже виходити з партії регіонів всім членам партії?
Якщо партія регіонів...
А чого ви диктуєте?
Якщо партія регіонів, ви повірте мене, ви повірте, я
Ні, ми люди. Ми люди, а не Провокатори! Провокатори!
Ви бендери, йобані!
Ганьба! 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 Ганьба!